Часто ви питаєте, які електричні замки краще поставити на пластикові двері. Є декілька типів замків, і на кожні двері треба підбирати підходящий. Ригельні замки врізні та накладні, електричні заскочки, накладні електромеханічні замки та багато інших. Найбільш популярні – це електромагнітні замки. Такі замки зазвичай ставлять в верхній частині дверей, але я не рекомендую їх ставити на пластикові двері. Люди тягнуть за ручку, і двері зверху тримаються магнітом, а знизу відходять. І з часом вони деформуються, і замість того, щоб поставити врізний замок в центрі, купляють ще один магнітний і кріплять в нижній половині дверей. Але такі замки виступають в дверному просторі, і що з того виходить? Щось несуть габаритне, і замок зносять і ламають. І знову викликають майстрів і витрачають гроші. А найгірше це те, що люди можуть поранитись. Замок металевий з гострими кутами, ранить дуже боляче і пошкоджує одяг. І я зустрічав їх на висоті, що діти можуть вдаритись навіть головою. Монтаж таких замків не дуже складний, і невідповідальні майстри не повідомляють про кращі складніші варіанти. Моя рекомендація на легкі пластикові двері ставити врізні замки або накладні, які не виступають в проємі дверей. Тим більше, що в таких конструкціях не складно зробити так, щоб приховати кабель в профілі або за штапіками. Давайте робити якісно.